Програму створено за підтримки Kyivstar.
Знайти свій автомобіль на великій парковці за допомогою смартфону, перевірити спортивні досягнення чи приготувати оригінальну содову – сьогодні все це можна за допомогою мобільного пристрою. Через глобальну смартфономанію до розробки специфічних додатків долучаються навіть ті компанії, які взагалі не мають відношення до мобільних технологій. Ще б пак, невелика програмка дозволить розширити функціонал основних продуктів, зацікавить існуючих клієнтів і навіть допоможе залучити нову аудиторію. Непоганий приклад – Nike Plus Running – корисний додаток для бігунів від відомого виробника спортивних товарів. З його допомогою спортсмен може стежити за ходом тренування, ділитися досягненнями з друзями у соцмережах. Також можна спілкуватися з однодумцями і порівнювати результати на офіційному сайті проекту NikePlus.com. Крім цього, програма надає аудіопоради, дозволяє відстежувати маршрут пробіжки і підібрати відповідну музику, щоб спортсмен не збив дихання і не збавив темп. Не відстають від тенденцій і автовиробники. Власники мерседесів, смартів і майбахів відтепер можуть стежити за своїм автомобілем та отримувати корисні дані дистанційно за допомогою додатку Mercedes Me. Користувач може дізнатися, скільки пального в баку, перевірити, чи замкнені дверцята, увімкнути кліматичну систему, щоб попередньо охолодити чи нагріти салон. Також є можливість записатися на техобслуговування в режимі реального часу та розрахувати його вартість. Крім того, додаток надає інформацію про спеціальні акції чи знижки у дилерів, ознайомить з новими розробками та моделями. З допомогою Mercedes Me можна навіть викликати таксі чи взяти авто на прокат. А ось додаток, який дозволяє створити власний мікс з популярних напоїв. Coca-Cola Freestyle розробили спеціально для одноіменних автоматів, популярних поки що лише у США та Європі. Користувачу доступні близько сотні базових напоїв, серед яких Coca-Cola, Sprite, Fanta. Їх можна змішувати у будь-яких пропорціях, додавати лід і навіть обирати дизайн склянки. Програмка пропонує назвати винайдений мікс власною назвою і зберегти рецепт у QR-коді. Потім його можна считати за допомогою стаціонарного фрістайл-автомату і приготувати реальний напій. Схожі рішення вже мають і деякі українські бренди. Приміром, додаток «Мій Kyivstar» дозволяє абонентам мережі контролювати витрати на мобільний зв'язок та інтернет, змінювати тарифний план та пакет, підключати послуги, замовляти участь в акціях та багато чого іншого. Додаток безкоштовний і доступний на всіх популярних мобільних операційних системах. А версія для Android ще й доповнена спеціальним віджетом. За замовчуванням він виводить на екран стан основного балансу. Також може налаштувати відображення залишку на 5 бонусних рахунках. Дані автоматично оновлюються кожні 2 години, хоча це можна зробити у будь-який момент власноруч.